Ліси. Вони не тільки прикрашають землю, вони пом'якшують клімат, напувають водою річки, служать житлом звіру і птиці, дають людині багато цінних матеріалів та продуктів. Майже чверть території нашої країни покрита лісами. Багато з нас люблять ліс. Коли, стомившись від міської метушні, можна хоча б на годину зануритись у царство природи, побавити себе співом птахів, запахом хвої чи шелестінням листя, пройтися лісовими стежками, відчути себе наодинці з природою. Тому і ставитися до лісу необхідно дбайливо, бо він, як усе живе, потребує піклування. Це лише на перший погляд росте собі і росте. А скільки треба докласти зусиль, щоб забезпечити йому здоровий і правильний догляд.
Ми досягли відповідних позитивних результатів, не зменшили обсяги виробництва, наоборот, збільшили його. Збільшили обсяги реалізації продукції порядка на двадцять відсотків. От. Ну, а це, відповідно, дає нам фінансовий результат. Ми відновили нове виробництво щепи, а точніше заклали фундамент під це виробництво, яке вже в кінці цього року має давати серйозний фінансовий результат для підприємства. Завдячуючи мудрій політиці голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи, сьогодні впроваджується пілотний проект на території Ярмолинецького району. І Ярмолинецька лікарня вже до кінця року має працювати котельна, має працювати на щепі. Для нас це додаткове джерело фінансування нашої виробничої програми. Відповідно, ми плідно попрацювали над таким напрямком, як побічне користування. Не буду розшифровувати, але це теж дасть нам у дві тисячі чотирнадцятому році серйозний фінансовий результат. І от таким чином копієчка до копієчки, до купочки, і получається непоганий момент.
Нові розсадники, сучасні рекреаційні зони, пункти переробки та відвантаження деревини – головні об'єкти, які традиційно відвідали працівники Ярмолинецького лісництва під час виїзної технічної наради. За останні кілька років тут не лише збільшились лісові масиви, але значно розширились зони відпочинку. На цій складовій своєї діяльності акцентують увагу фактично усі лісгоспи Хмельницької області, адже це не лише додаткові кошти у бюджет господарств, а й популяризація лісу і можливість вкотре нагадати людям про важливість його охорони. Цьогоріч виїзна рада зібралась за тиждень до професійного свята лісників, тому носила дещо передсвятковий характер. Дирекція господарства і самі працівники залишились задоволені такою поїздкою.
Кажуть, що досвідом вкотре обмінялись і на плоди своєї роботи подивились.
Ми ділимося між собою, між лісничими, між колективами досвідом. Бачимо якісь певні позитиви в одному підрозділі, ми в них зберемо це як за приклад, примножуємо, прикрашаємо, щось стараємося зробити більше, більш масштабніше. Кожного року щось примножуємо, збільшуємо якісь об'єкти, об'єкти певні. І, і дані, проведення даних нарад, в проведенні даних нарад я бачу великий позитив.
В техрадах вбачаю лише один тільки позитив, тому що воно зближує колективи. На сьогоднішній день, як ви і ми всі бачимо, Ярмолинецький держлісгосп охоплює чотири адміністративних райони. Тому наші працівники практично як такої можливості поспілкуватися, обмінятися досвідом не мають. Тільки завдяки цим техрадам ми цих людей, можна так сказати, згуртовуємо, так, так, надаємо можливість обмінятися досвідом, відповідно показати кращі сторони. Вони переймають досвід і, відповідно, на своїх участках цей досвід застосовують. І, як ви бачите, сьогоднішня техрада є доказ тому.
Ярмолинецьке лісове господарство має чимало як внутрішніх, так і зовнішніх торговельних зв'язків. В основному це постачання деревини, причому якісно, за чим особливо слідкує дирекція.
Ми знаходимося з вами на Ярмолинецькому нижньому складі, звідсіля йде відгрузка нашої лісопродукції. Значить, як на внутрішній, так і на зовнішній ринок. Ви бачили вагонні партії, якраз йде один вагон на Кошицю, другий на Румунію, на Біофул, фірма, з якою ми тісно співпрацюємо. Звертаю увагу своїх працівників, загострюю їхню увагу на якість лісопродукції, тому що це партнерські нормальні відносини з цього складаються, і відповідно ми отримуємо грошові надходження, це дуже серйозно. Є запас лісопродукції, контролюється електронний облік деревини. Люди отримують тут серйозну зарплату зверх три тисячі гривень до чотирьох тисяч гривень. Мають вагончик свій, де можуть пообідати, дощ пересидіти, вітер, слякоть, як кажуть просто в народі. От, тому то вважаю, що треба цінувати своє робоче місце. Привели в порядок і територію, і кранове господарство, кранове господарство покрашене все. Значить, я дякую завскладу за цю роботу. Мають, е, отримали дозвіл на роботу кранового господарства вперше за декілька років, до речі. От, тому то залишається одне – працювати і цінувати своє робоче місце.
Ярмолинецький лісгосп географічно охоплює чотири адміністративних райони. Звісно, на його площах є чимало розсадників. Один із найкращих і найефективніших – це розсадник модрини. Основною цінністю цього дерева є те, що воно швидко росте і вже через порівняно невеликий час може принести прибуток господарству.
Це однорічні культури, тільки посадили, а це восьмий рік, і подивіться, за сім років Який приріст серйозний. Швидко ростуча порода і цінна порода, цінна деревина.
Останніми роками ліс стає все більше відкритим для звичайних людей. Працівники лісгоспів працюють над створенням все нових і нових зон відпочинку. У Ярмолинецькому господарстві такі зони є у всіх лісництвах. І це не кінець. Кажуть, що такий відпочинок щороку приваблює все більше людей, які не лише дякують лісникам за їх роботу, а й уже знають, ліс потрібно берегти.
А ми поставили перед собою ціль таку: потихесеньку ті створені рекреаційні пункти, потихесеньку розширювати їх. Десь раз в місяць щось нове додати, і виходить нормально тоді.
Створення подібних куточків у лісі вигідне і лісівникам, і відпочиваючим, каже директор Ярмолинецького лісового господарства Іван Кирилюк. Люди повинні не тільки працювати, а й активно відпочивати. І якщо сьогодні не будувати рекреаційні ділянки, люди будуть просто зупинятися в лісі, смітити там. І в плані пожежної безпеки ці стихійні зупинки небезпечні. А так є рекреаційна ділянка, це місце, де можна зупинитися, відпочити, перекусити. Для дітей є дитячі майданчики.
Зона відпочинку, вона створена працівниками нашого лісництва, чисто на таких добровольних началах. От, працювали всі з ентузіазмом. В минулому році ми е, частину роботи провели і в цьому році трошечки ще додали. І маємо досить непоганий пункт. Е, в плані того, що дійсно місцеве населення, да й проїжджі люди зупиняються перепочити, пообідати. І ну, якби бачимо, що це необхідна справа. Вона концентрована, вона під наглядом.
Це створили для всіх людей. І повірте, що я ж не завжди в формі ходжу. І не всі знають, що я директор лісгоспу. Коли я сюди заходжу, люди відпочивають, і я під приводом того, що я теж хочу відпочити, випитую у них їхню думку. Люди дякують. І більше вам скажу, люди навчились за собою прибирати. Ми маємо відповідні місця для збору сміття, туалет, все як положено, все є. Люди дякують. Сім'ями приїжджають, колективами, записуються на чергу. Це говорить про що? Це говорить про те, що нам треба розширюватись.
сорок відсотків від усіх лісових площ Ярмолинецького лісгоспу займає заповідний фонд, а головною функцією господарства є вирощування лісу і його відновлення. Не забувають тут про так званий благоустрій. Наприклад, цього року було введено в експлуатацію кілька автошляхів, якими не лише працівники господарства можуть добиратись до своїх об'єктів, але й ті ж відпочивальники до рекреаційних зон.
Загальна протяжність дороги, яка з'єднує е, скажімо так, лісництво з Петрашами п'ять двісті, п'ять тисяч двісті метрів.
Дорога має і соціальне значення, тому що якщо Петраші населений пункт, то можна напрямік попасти куди? Наліво в Віньківці, направо в Зіньків. Дорога має і таке значення, ну і має господарське відповідно значення. І вона робоча, ви бачите, по ній йде рух, значить, ми працюємо, вона несе навантаження вже робоче. Ми плануємо, плануємо, дасть Бог, на слідуючий рік. Скільки залишається? Три кілометри?
Да, три двісті.
Три двісті. Напевне, що ми з'єднаємо з Петрашами на слідуючий рік. І закінчимо це будівництво. Це позитивно. Ви знаєте, я вам скажу відверто, я сам трошки скептично до цього відносився спочатку. А тепер переконаний абсолютно, що це ми на правильному шляху і це треба робити обов'язково.
Збільшення обсягів виробництва та реалізації з такими результатами підходять до свого професійного свята працівники Ярмолинецького лісгоспу. З приходом нового керівника за останній рік тут суттєво змінились підходи до роботи, вдосконалено процес посівів різних видів дерев, збільшились темпи обробки деревини та й сама продукція, яку, до слова, постачають і за кордон, стала якіснішою. Віньковецьке лісництво – одне із чотирьох, які входять у структуру лісгоспу. Його площа складає п'ять з половиною тисяч гектарів. Окрім звичайних лісів, тут є і чимало розсадників. Вирощують майже все, починаючи від листяних і закінчуючи декоративними деревами. А ще тут є плантація новорічних ялинок, яку висадили в минулому році на площі понад десять гектарів.
Ліс починається з розсадника. З приходом нового директора Кирилюка Івана Івановича змінилися підходи до роботи взагалі, а до цього підрозділу конкретно, тому що вказані напрямки, напрямки нові, скажімо, для нас по забезпеченню надходжень до бюджету лісгоспу.
Плантація полуниць, а також сад з'явились після приходу на посаду директора лісгоспу Івана Кирилюка. Працівники кажуть, що з того часу змінились підходи до самої організації процесу господарювання, багато чого зроблено для того, аби господарство могло самостійно і якісно наповнювати власний бюджет. Окрім появи нових розсадників, було розпочато реконструкцію свиноферми, що також уже найближчим часом приноситиме прибуток лісгоспу. За останній рік власне виробництво та реалізація продукції лісгоспу зросли на двадцять відсотків, а з введенням ще одного виробничого комплексу результати стануть ще серйознішими, запевняє керівник.
Склад готової продукції, і от вже перша машина, практично ми в середу відгружаємо її, да? В кількості вісімнадцять кубометрів вже піде на фірму «Інвест». І до кінця місяця ми маємо зробити ще одну машину. Тобто ми ввійшли нормально в графік, двохзмінна робота.
Щорічно зусиллями працівників підприємства на площі понад сто гектарів створюються нові ліси. Заходи по оздоровленню лісів та рубки оздоровлення здійснюються на площі майже півтора тисячі гектарів. Але будь-які нововведення не були б такими дієвими, якби не людський фактор. Тому Іван Кирилюк дякує усім, хто працює з ним над розвитком Ярмолинецького лісгоспу, бо без цих людей сьогоднішніх результатів і не було б.
Хочу привітати всіх працівників Ярмолинецького лісгоспу з нашим професійним святом. Хочу побажати всім здоров'я, добра, достатку, злагоди, миру, віри, надії і любові і Божої благодаті.
Омытые дождем весенним, меня укрыли легкой тенью. Березы русские, березы, вы на судьбу мою похожи. Я верю в вашу тишину, вот подойду и обниму за вашу память и мою, за то, что здесь сейчас стою. И вашей памятью согреты, я знаю, помните вы это. Березы русские, березы, теперь вы мне еще дороже. Я верю в вашу тишину, вот подойду и обниму за вашу Память мою, за то, что здесь сейчас стою. Как будто вчера здесь гремели бои. В березовой роще солдаты легли. И вечную память о них сохранив, березы расправили ветви свои. Я верю в вашу тишину, вот подойду и обниму за вашу память и мою, за то, что здесь сейчас стою.